І всім любителям Лего привіт! З вами я, LegoLive, і рад вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Я бажаю вам приємного перегляду. Так. Мені реально шкода, що мене так довго не було. Чи мене взагалі перестало дивитися, чи ні. Але сподіваюся, що мене не перестало дивитися. Тобто я не міг довго зробити відео, я серйозно їх знімав. Це декілька оглядів, анімацію. Добре. Але я обіцяю, буду стараюся, ну, постараюся викладувати відео хоча б, якщо дасть Бог, раз на тиждень. Але я обіцяю, будуть і, і огляди, і анімації, і колаборації. Добре, приступимо до теми відео. У нас е, підготовка до сталкеру. Частина перша. Добре. Почнемо ми з фігурок, але я не можу знайти, з якої почати. Е, Так, ось, все я знайшов. Це у нас вітер. Головний персонаж. Ну, там іще один буде, якого буду озвучувати інша людина, а цього, ну, можливо, я. Так, ось так виглядає. Звичайний сталкер новачок. З рюкзачком. Такий ось. До речі, хто хоче таке зробити, просто, просто зробити. Берете голову і торсик радянського солдата односторонній. Ось такий. Ось. Далі у нас іде сталкер досвідчений із протигазом. Ось от таким. Канонічним сталкерським, але лише з одним фільтром. Ну, і ще є тут хобот. І типу хобот протигаз. Ось такий. У-у-у, слоном. Далі, думаю, що ті, хто грали в Сталкер, спізнають цього персонажа. І це барабанний дріб Сидорович. Да, його мало хто любить. Але він такий авторитетний барига. Добре. Далі йдуть у нас бандити. Ось такі от. Але цього жовтуха, але я його вилікую. Ну, або буде жарт такий у мультфільмі, що о, у нього жовтуха. Так, далі у нас йдуть військові. Ось такі. І хтось може подумати, ті, хто не грав у Сталкер, а я грав. Дві частини, до речі. Що це російські солдати, але ні, це не російські солдати, це українські військові в камуфляжі дубок, тому що події гри в дві тисячі дванадцятому році.
Так. Далі у нас іде, ідуть круті та підкручені перці, а саме воля. І думаю, що пам'ятаєте ці фігурки, але у цього забрало, загубилось. Ось такі крутецькі чувачки. Круті та підкручені перці. Точно. <laughs> Добре. І із угруповання останні йдуть найманці. Все, це жовтуха, але не переживайте, я його вилікую. Ось такі ось там. Так, ну і з фігурок ще залишилося тут такі псевдо-собачки. Ось такі. Цей більш гарний, за це всього крутиться голова. Так, із аксесуарів іще такі два вогники для вогняної аномалії жарка. Але я назву не придумав, вона так і називається навіть в українській локалізації. Ось такі два. Ще є два комплекта аптечок. Такі. Одні звичайні, а тут є одна научна. Ну і документи із лабораторії. І кейс для того, щоб їх зручно було приносити. А, воно не закривається. Ну, то нехай так буде. Добре, з вами буду вже я прощатися. З вами був LegoLive. Всім удачі, всім дякую і всім goodbye.